Усім привіт, шанувальники футболу! Продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Динамо робить черговий крок до чемпіонства. Динамо Київ готується зробити наступний крок до титулу в матчі з командою Львів з нижньої частини таблиці. Очевидно, що фаворит не повинен сьогодні мати якихось проблем. Але потрібно бути сконцентрованим, щоб не поступитися в матчі з опонентом, якого ти повинен легко перемагати, і не передати ініціативу в руки переслідувачів. Ось таку статтю хтось написав, і давайте заглянемо в календар, що у нас сьогодні. Львів в чемпіонаті, Штурм в Лізі Європи та Чорноморець також в чемпіонаті. Стартовий склад буде грати. Ситуація в нас наступна. 11 зіграних ігор, 26 пунктів. Найближчий наш переслідувач Дніпро 1, 23 бали. Шахтар. От потрібно за Шахтарем добре слідкувати. 11 ігор, 21 заліковий бал. Тому що Шахтар повинен ще набирати обов'язково. Ми повинні регулярно набирати свої очки. Роблю я лише одну зміну, я хочу спробувати Кравченка на правому фланзі захисту. Ну а так ми, в принципі, старт буде грати. На виїзді граємо на арені Львів. А ось так от ми розпочинаємо. Сьома хвилина, Львів забиває. Ось тобі і аутсайдер. А, ну куди весь захист дівся? Куди пішов цей Забарний? Великі є питання. Залишили одного Шишку, який забив свій перший гол. 1-1. Так, офсайду не було. Микола Шапаренко на 12-й хвилині зрівнює.
Фернандіньо відзначається гольовою передачею, і тут не встиг голкіпер забрати м'яч, його просто випередив Шапаренко. Прямо майже з рук вибив. Просто випередив його, от і все. 1-1. 13 хвилина. 2-1, 16 хвилина, Львів знову забиває. І знову з центральної зони. Що роблять наші центральні захисники, одному Богу відомо. До речі, це ж цей Львів. У нас з ним постійно якісь рахунки. Це така команда, що не раз вже обігрувала. І матчі з нею дуже важкі. Я ще пам'ятаю, FIFA 21 був матч між Львовом та Динамо Київ. Здається, ми також на виїзді грали. Там 4-3, здається, завершився цей поєдинок. Шапаренко дубль! 38 хвилина, Микола Шапаренко відновлює рівновагу в рахунку. Все зробив сам Микола і покотив дальній кут. Брума! Який удар! 3-2 вже в першому таймі. І тут також індивідуальні якості проявляє гравець. Ага, ну тут, звичайно, голкіпер нам допоміг, тому що він дуже помилився. Удар був по центру, і він просто, напевно, не зреагував на цей потужний удар. А Брума забиває свій сьомий м'яч в чемпіонаті. Знову провал в центрі захисту. На цей раз Бущан перевів м'яч на кутовий і не дав львів'янам зрівняти рахунок.
Циганков! Який удар Ілюшніченков робить ефектний сейв. Знову Бущан. А це вже 88 хвилина. Потрібно ще трішки протриматися. Забиває, але там хтось зіграв рукою. Все, закінчується матч. 3-2. Важко, але перемагаємо. Це дуже добре, тому що ми не даємо у всякому разі в цьому турі нас наздогнати. І дивіться, Кравченко непогано зіграв по оцінці, якщо дивитися. 7-2. Шахтар втрачає очки з Зорею. І це дуже добре. Переходимо тепер вже до європейських справ. Штурм на виїзді будемо грати. Звичайно, виходить стартовий склад. Як завжди, легенда. Якийсь турок буде обслуговувати даний поєдинок. Розпочинається п'ятий тур Ліги Європи між Штурмом та Динамо Київ. Ці два тури будуть вирішальними для нас в рамках того, хто вийде з групи. Дивимось, Аякс має 10 балів, Лаціо 7, Динамо 5 і Штурм 0. 0. Навіть для Штурма ще не все вирішено. Вони можуть виграти дві гри і вийти навіть в Лігу конференцій. Для цього ми повинні програти двічі. Але, звичайно, ми не збираємося програвати, ми прагнемо вийти з групи в плей-офф Ліги Європи. Ми можемо навіть посісти друге, навіть перше місце, але це мало ймовірно. Нам би хоча б зайняти друге, обійшовши Лаціо. Для цього нам потрібно здобути дві перемоги в двох турах. Саме ми навіть в цьому турі можемо їх обійти, якщо ми тут обіграємо Штурм, а Лаціо програє Аяксу. І тоді все буде вирішуватися в останньому турі, де ми будемо грати з Аяксом, а Лаціо з Штурмом.
Нам зараз демонструють стартові склади. У нас незмінна тактика. 4-2-3-1. Ну що ж, давайте розпочинати під шаленим тиском вболівальників та відчуттям відповідальності. Простріл Супряга, перший такий полумомент. Кудись якось Супрязі незручно м'яч прилетів. Ну. Простріл 1-0. Віктор Циганков з другого моменту відкриває рахунок в матчі. Перший момент у Віктора. Отримує він від Бруми передачу і ловить на протиході голкіпера. Ну і Бруму потрібно відзначити, яку він передачу віддав неробочою ногою. А для Циганкова це вже третій м'яч в Лізі Європи. Ух, який момент у господарів поля. Бущан. Молодець. І ще один удар. Шапаренко трохи вище. Супряга подвоює рахунок і Супряга подвоює. 50-та хвилина, 2-0. А після першого тайму Лаціо з Аяксом грають 1-1. Я нагадаю, що нам потрібно, щоб Аякс обіграв Лаціо сьогодні. А Циганков відзначається ще й гольовою передачею. Непогано поклав корпус Супряга. Можна відзначити. Чудово.
Ай, Циганков трішечки не встиг. А могло б уже 3-0 бути. Удар! Який же ж потужний удар у Сидорчука. Капітан команди забиває на 62-й хвилині і робить рахунок 3-0. Давайте ще раз подивимося на цю пушку від Сидорчука. По центру пробив, голкіпер просто не зреагував. Впевнено. Ще один момент у Циганкова, 4-0. Незадоволений стадіон. Із неробочої ноги в дальній кут. Віктор Циганков робить сьогодні 2+1 по гол плюс пас. І ми впевнено перемагаємо. На виїзді Штурм у нас потрійна заміна. Даю пограти тим, хто не грає. До речі, Гармаш вперше в цьому сезоні виходить в офіційному матчі. Удар 5-0. Денис Гармаш забиває. Ось так от виходить він вперше в сезоні в офіційному поєдинку і забиває, до речі, з гольової передачі Кабаєва, який також поступається місцем Брумі. Та й в Гармаша конкурентів вистачає. Буяльський, Шапаренко і всього-навсього на одну позицію. Вихід сам на сам зараз Гармаш, ще один м'яч може забити, 6-0, капець! Гармаш робить дубль буквально за 20 хвилин. Ось це так Гармаш вийшов. Може, його частіше випускати треба? Хоча це, звичайно, Штурм, тут забивали багато хто. Гармаш робить дубль за 9 хвилин. Ну що ж, 6-0. Ось так от ми з'їздили на виїзд до Штурма. Перемогли вдвічі більше, ніж в попередньому матчі в себе вдома. Ну і від себе залежне ми зробили. Тепер давайте подивимося, що там Лаціо Аякс. Лаціо обігрує Аякс. І, мабуть, Ліга Європи для нас, ну, здається, ще не закрита. Просто нам потрібно обігрувати Аякс і виходити. То нам обов'язково потрібно обіграти Аякс. І тоді ми вийдемо з другого місця. Якщо Штурм обіграє Лаціо, то навіть з першого. Але навряд чи. Так, і Чорноморець. Караваєв хоче, щоб ми його випустили. Мабуть, <clears throat> я таки зроблю. Ну і наостанок у нас сьогодні Чорноморець. І я бачу, що Дніпро знову втратили пункти, і Шахтар, здається, також. Шахтар 1-1 зіграв, і Дніпро 0-0 з Металістом. І ми зможемо... У нас, точніше, є можливість збільшити відрив. О, ху-ху, сніг, а я цього не помітив. Ось так от <clears throat> сніг випав в Києві, а... Ну, це десь листопад зараз, навіть не грудень. Так, я м'яч не змінив, я сподіваюсь, буде нормально видно. Ех, нам знову показують, що у нас найкраща реалізація. 28 м'ячів в 12 матчах. Зробив я деякі зміни, наприклад, Денис Гармаш вийшов, який дублем відзначився у попередньому матчі. Он Фернандіньо у нас капітан команди замість Сидорчука, як замість нього вийшов Шепелєв. Також Лонвейк вийшов і Нещерета я хочу спробувати на воротах сьогодні. Незмінна наша тактика 4-2-3-1. Ну, наче непогано м'яч видно. Удар! Ось перший сейв Руслана Нещерета. 1-0. Чорноморець виходить вперед. Вирішив я попресингувати, і я трошки вже пожалкував про це, тому що гравці покинули свої зони і не вгледіли за нападником. Ну, тут без шансів для Нещерета.
Ох, який удар! Ну ось, Циганков вийшов, Циганков забив. Уник він офсайду. Класна передача п'яткою і в дотик. Під поперечку. Навіть зачепив трохи голкіпер. <clears throat> Ну, непогано. Удар! Та ти що? Це удар від Фернандіньо. Там голкіпер врятував і перевів в хрестовину. Удар Шапаренка. Не було офсайду. Не було, гол зараховано. Це був непоганий удар. Від перекладини в ворота. Без шансів для голкіпера. Ось тут при передачі я вже думав, що офсайд. Але Шапаренко зіграв на межі цієї лінії і з лівої неробочої ноги пробив, ну, майже що в дев'ятку. Нещерет рятує, 81 хвилина, ще 9 хвилин є в Чорноморця для того, щоб зрівняти, а у нас 9 хвилин для того, щоб не пропустити. Брума, удар! Нічого собі. Момент. І зараз ще один момент буде у Циганкова. Ну нічого собі, як Циганков розкладе цей м'яч. 3-1. Це фінальна крапка в цій зустрічі. Ну, неймовірний удар у Циганкова. Ну, це його позиція. В дальній кут, лівою ногою. Такі Циганков вирішує. Все, закінчується матч. Ми перемагаємо, хоча після першого тайму програвали 0-1. А потім вийшов Циганков, Шапаренко і вирішили хід зустрічі. Взяли і зробили результат. А там Олександрія обігрує Металіст. І на цьому ми будемо завершувати. Давайте подивимося таблицю Прем'єр-ліги. Ми випереджаємо Дніпро 1 після 13 турів на 5 очок. Шахтар на 9. Чудово. Ну що ж, я дякую за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі, і всім пока.